Молода пара зайшли до мене в кабінет і навіть не дивилися один на одного. Сіли в крісла, відвернулися, вони взагалі говорити ні про що не хотіли. Настільки насолили один одному, але ж в той же час прийшли, значить, десь всередині було таке сподівання і бажання це все відновити. Коли я їх хотів разом звести, не виходило. Вони починалися битися між собою, ну, словесно маю на увазі. Тоді я їх розвів по різним кімнатам і запитав: слухай, ти жінка, чого тобі не вистачає від нього? Вона сказала: мені не вистачає уваги, елементарної уваги. Поряд з ним я не відчуваю себе жінкою. Окей. Тоді я в нього запитав, що вам не вистачає в стосунках? Він каже, мені не вистачає жінки, мені не вистачає від неї тепла, елементарного тепла, щоб я відчував, що це поряд зі мною жінка, а не боєць, який зі мною постійно б'ється. Тоді я побудував таку стратегію. Йому дав завдання: дивися, ти маєш один-два рази на день присилати своїй дружині навіть якусь смс-ку з побажанням гарного дня, або запитати, як ти, якийсь смайлик, ще якусь картинку, щось проявляй чуть-чуть до неї якусь увагу, що вона тобі потрібна. А вона отримала завдання, а ти, як би тобі не було важко, коли він іде з хати, підійди до нього, обійми його, поцілуй, і якщо ти можеш ще побажати йому гарного дня, взагалі будеш красотка. Вони мене послухали, почали це робити. Льод стронувся. На слідуючий тиждень вони отримали додаткові завдання, яким чином вони мають проявляти увагу і підтримку один одному. Ви б бачили цю пару за місяць. Це були зовсім інші люди. Вони коли зайшли знов-таки до кабінету, вони не могли надивитися один на одного. Тобто емоції, які люди втрачають, завжди можна повернути. Завжди. Просто треба знати, яким чином та як це правильно зробити. І треба, щоб був рефері, який може їх звести, цих людей. Тому що гординя така інколи не дозволяє це зробити. І знаєте, стосунки – це та річ, де ви можете їх навчитися будувати правильно і отримати задоволення, або ви можете там страждати. І вибір цей ви робите. І, як правило, для того, щоб побудувати стосунки, потрібно мати знання. Оці знання, свій досвід 30-річний, я вклав в 3 уроки. На сьогодні є 3 уроки. Ціль створення стосунків, роль жінки і роль чоловіка в стосунках. От починайте з цього. Придбайте ці уроки за 200 гривень, і я вас запевняю, що стосунки вже завтра у вас будуть іншими. Будьте здорові та кайфуйте в стосунках.